Канали, інструменти. В чому різниця? Канал – це місце, де відбувається знайомство з послугами, інструменти – це засоби, які організовують знайомство. Іншими простими словами, що канал – це де відбувається лідогенерація, в якому місці, а інструмент – це певні засоби, які дозволяють вам зробити цю конверсію, тобто лідогенерацію. І тут класні приклади, якщо ми говоримо, що канал – це може бути власний сайт I T-компанії, то інструменти можуть бути це різні джерела трафіку. Це органічний трафік, це платна реклама і реферальний трафік, і таке інше. Якщо ми говоримо про канал е, соціальні мережі, а соціальні мережі можуть бути повноцінним е, каналом, тому що лідогенерація може відбуватися в межах будь-якої соціальної мережі, то інструментами можуть бути саме джерела охоплень. Наприклад, можуть бути органічні охоплення, це можуть бути охоплення завдяки платній реклами і можуть бути інші, такі як рекламні пости або спонсорські, спонсорські пости. Рухаємося далі. Це я сказав. Тепер є таке поняття, як канали I T-продажів. І я тут для того, щоб краще зрозуміти, що пов'язав це із танцями. Як я це пов'язав, ви дізнаєтеся пізніше. Я тут написав, що канали I T-продажів як танці або ви, або вас, тобто запрошують. І є два, дві групи каналів: це inbound або outbound канали. В чому від, відмінність? Якщо ми говоримо за inbound, це ви все робите, що вас запросили на танець. Я зараз більш детальніше розкажу, що я маю на увазі тут. Outbound – ви все робите, щоб когось запросити. Ну і тут трішки суб'єктивної точки зору. Ще раз повторюся, що я представник I T-маркетингу, я буду трішки говорити більше про I T-маркетинг і буду говорити, який він класний. Де, тому для вас це цей момент, коли ви можете сказати, в мене інша точка зору. Ще раз закликаю вас використовувати коментарі і ділитися власними думками. Так от, користувач приймає рішення сам, це великий плюс. І в цих групах можуть бути сайти, вебінари, соціальні мережі, директорії, ком'юніті і так далі. В Outbound є певне нав'язування, не завжди, але є певне нав'язування, якщо sales-спеціаліст погано пропрацював із цільовою аудиторією і просто пропонує послуги тій аудиторії, якій зовсім не цікаві ці послуги, то це є певне нав'язування. Колись дуже давно, коли я був дуже тісно пов'язаний із sales процесами, був один клієнт, коли sales-спеціаліст телефонував, і цей клієнт сказав, що я з вами буду працювати, я вам дам гроші, аби ви мені більше не телефонували. І такі продажі бувають, що бувають клієнти, sales-спеціалісти просто задовбують клієнтів, і навіть те, хто погоджується працювати, щоб просто йому більше там не дзвонили чи там не писали. Які інструменти використовуються саме в цій групі? Це холодні email-розсилки, холодні дзвінки, LinkedIn, Outreach або Outreach в інших соціальних мережах, конференції, бізнес-зустрічі, мітапи, тендери та заявки на проектах. І тепер переходимо до цих картинок. На цій картинці я хотів показати, що ось компанія, а ось клієнт. За рахунок маркетингу ви все робите для того, щоб клієнт саме побачив вас і сам звернувся до вас. Що я тут написав? Що це певна пул-стратегія, коли клієнт сам звертається до компанії, це означає, що він вже зацікавлений у її послугах і бачить її експертність. В чому плюс для I T-компанії? Компанія може продавати свої послуги дорожче, бо клієнт вже мотивований працювати саме з нею. Тепер в чому різниця між inbound і outbound. Тепер outbound. Ось це клієнт, ось це компанія. І тут це push-стратегія, нав'язує свої послуги і змушена знижувати ціни або додавати додаткові бонуси, щоб переконати клієнта. Різні стратегії і різний підхід до залучення клієнта. І тут я написав, до чого тут шуба, що це в холодні контакти, ось, і це дуже часто буває, і це знижує ефективність усіх інструментів. Але я не буду нічого поганого говорити, тому що є різні sales-спеціалісти, які прогрівають аудиторію, а потім з ними контактують, і, відповідно, цей холодний, холодний душ, можна сказати, холодні продажі, вони не зовсім холодні, тому що до цього проводилися певні активності, які підігрівали саме, саме цей процес. До чого тут шуба? Я вже сказав, що це пов'язано із холодом, і е, я нічого поганого не буду говорити. Холодні продажі, а я outbound-фоб, ага, я outbound, але в ай ті чуть складніше, але якщо у вас є готові рішення, чому б і ні. Е, я показую приклад, як в холодну до мене звернувся в Telegram е, один із дизайнерів, який готує ось такі ці інтрокартинки. І я з ним по цей день працюю. Він до мене звернувся ще в серпні місяці першого, ну і відповідно він ось таку красоту робить. І це ще раз доказує, що навіть в холодну люди можуть контактувати, і це може працювати. Зрозуміло, що підготовка інтрокартинок – це набагато простіше комусь запропонувати, чим якісь ай ті-послуги чи якусь розробку, тому що це набагато дешевше. Але все одно це ще раз доказує, що ці інструменти також можуть працювати. Чому це спрацювало? Тому що е, цей спеціаліст ідентифікував про те, що я чимось займаюся, і в мене є певні проблеми із, наприклад, підготовкою інтрокартинок. Він мені запропонував, він скинув свої приклади, відповідно, я погодився, я з ним співпрацюю. Так само щось може бути схоже в ай ті. Якщо ви виявили проблему, ви можете підготовити певне рішення, відповідно, комусь це може бути цікавим. Тепер ще можна пов'язувати будь-які інструменти або канали ай ті-продажів із моделлю таку AIDA, про яку я дуже часто говорю. Це модель поведінки споживача при, при прийнятті позитивного рішення про покупку товару чи послуги, і є певні стадії: це увага, інтерес, бажання і дія. Ну і в, в, в продажах класичних, не в ай ті, в B two B, це дуже швидко відбувається. Тобто користувач може чимось бути зацікавлений, то потім він переходить на етап інтерес, потім до дії, потім, відповідно, вже відбувається лідгенерація. В ай ті у зв'язку з тим, що це доволі тривалий процес переходу до стадій, тут важливо, коли ай ті-компанія почне взаємодіяти із потенційним користувачем, з потенційним лідом. І на мою суб'єктивну думку, що потрібно йти знизу до верху, чим зверху донизу, тому що оцей період інтересу, він доволі тривалий, і е, потрібно сфокусуватися на тому, щоб в першу чергу бути там, де користувач шукає компанії, інші компанії, наприклад, які можуть задовольнити його потребу. Зараз більш детальніше, коли ми повернемося до списку, перейдемо до списку інструментів, я відповідно про це більше скажу. Отже, я підготовив біля тринадцяти каналів інструментів, які я вважаю популярні в ай ті, і по кожному я розкажу окремо. Отже, перша, перший канал – це сайт.
Це канал, де відбувається лідогенерація, і ми можемо використовувати інструменти, повторюся, як джерела трафіку. Почнемо із того, із контент-маркетингу. Це інформаційні е, запити, і це здебільшого робота із блогом. Це написання різних статей, щоб взаємодіяти з користувачем на етапі інтересу. От його цікавить певна тематика, відповідно, ви вже можете взаємодіяти через контент саме на цьому етапі. Ну і в чому недолік, я дуже часто це транслюю, про те, що інформаційні запити забирають ей ай-асистенти. Є в мене в LinkedIn окремий пост, я коротенько пройдусь, кому цікавіше, детальніше, можете перейти більш детальніше почитати. І е, тут ситуація в тому, що поведінка користувачів в пошуку помінялася. Раніше користувачі використовували пошукову систему для того, щоб на, е, отримати відповідь на інформаційні запити, і був певний паттерн такий, що ви використовуєте Google, переходите на різні сайти, готуєте собі в голові рішення після того, як опрацювали певні різні джерела інформації, і, відповідно, приймаєте рішення, що робити далі. Далі потім, хто пам'ятає, що є така нульова позиція в Google про те, що є ряд пошукових запитів, де Google зацікавлений в тому, щоб ви отримали відповідь не в окремому сайті, а саме в пошуковій видачі. І зараз з приходом різних асистентів, в тому числі чату джі пі ті, рішення формуються всередині закритої системи, тобто всередині чат-боту. Коли користувач вводить якийсь інформаційний запит, чат джі пі ті готує йому рішення, і він опрацьовує її. Тобто користувач не приходить на інші сайти, він працює в межах закритої цієї системи. І тут який недолік в контент-маркетингу? В тому, що ми контент-маркетингом займалися для того, щоб користувач перейшов на сторінку нашого сайту, він міг би продовжити якусь там взаємодію між іншими сторінками, і ми могли б там розмістити якісь call to action для того, щоб йому запропонувати як мінімум консультацію. Зараз же ж із використанням чату джі пі ті для того, щоб отримувати на інформаційні запити якісь відповіді, відповідно, цього ви вже не опрацюєте, тому що, повторюся, що користувачі змінили свою поведінку. Я впевнений, що це певний тренд найближчих там трьох-п'яти років, і пошуковий трафік саме інформаційний буде падати. Це я сказав. Для того, щоб запустити контент-маркетинг, якщо ви хочете надалі працювати, це моя суб'єктивна думка, можна знайти копірайтера, який коштує там за тисячу символів десять-шістнадцять доларів, в залежності, чи це native speaker, чи це не native speaker. Далі, якщо ми говоримо про статтю там дванадцять-п'ятнадцять тисяч символів, то одна стаття може нам коштувати там від ста двадцяти до двохсот сорока доларів. Але це все не має сенсу, якщо статті пише копірайтер без участі тех-спеціалістів. Тобто ми не можемо говорити, що для того, щоб запустити контент-маркетинг, вам потрібно тільки певний бюджет, вам потрібні внутрішні ресурси компанії для того, щоб цей контент транслював вашу експертизу. Якщо її не буде, якщо це просто бла-бла текст, то це просто кошти в повітря, бо, бо в інтернеті дуже багато інформації такої загальної, і ця загальна інформація ніяк не продасть ваші послуги і не покаже вашу експертизу в очах потенційного клієнта. Тепер про P P C рекламу, а саме про Search Ads. Е, є в мене окремий пост в LinkedIn, де я описував, в чому причина, чому нижча ефективність саме P P C реклами Search Ads порівняно з органічною видачею. І я ось тут описував по, по різні причини. Кому цікаво, можете перейти на пост і більш детальніше почитати. Але зверну увагу на ось такі циферки, про те, що топ один органічного пошуку забирає майже сорок відсотків пошукового трафіку, коли топ один платної реклами лише два відсотки. Є інші дослідження від Backlinko, які говорять, що середній C T R для першої позиції в органічному пошуку це тридцять дев'ять і шість, майже те, що я сказав, тоді як для платної реклами оголошення від трьох до шести відсотків. Плюс-мінус те, що я опублікував у пості. Ще інше є дослідження від Search Engine Journal, показують про те, що сімдесят-вісімдесят відсотків користувачів ігнорують платні оголошення та натискають на органічні результати. Тому цей канал може, не канал, а інструмент може працювати, але не забувайте, що він набагато гірше, гірше працює, чим органічний пошук. Далі, тепер про реферальний трафік, про який треба зараз дуже багато говорити, і не тільки говорити, а багато що робити в цьому напрямку, тому що прийшли до нас ей ай Assistant Search. До чого тут взагалі реферальний трафік і чому з цим потрібно працювати? Ось я показав приклад, наприклад, коли я запитав в чата джі пі ті, яка найкраща кампанія для розробки ем ві пі. І, відповідно, він формує список, і зверніть увагу про те, що є лінки на сайти. І це говорить про те, що це додаткове джерело реферального трафіку, тому що частина все-таки комерційних ключів, а я вважаю, що це може бути комерційний тра-, комерційний ключ, тому що користувач, коли формує, з ким працювати, йому потрібно дослідити, які взагалі компанії є, щоб вибрати найкращу. І це джерело трафіку, тому що на основі того, що він покаже, користувач, частина користувачів можуть перейти на, на лінки, і ви отримаєте реферальний трафік на власний сайт. Тепер до чого тут директорії? Директорії – це певні сайти, які містять список сайтів, тобто рейтинг сайтів, і чому це важливо, як це пов'язано із пошуком через ChatGPT чи, чи через інші асистенти. Важливість в тому, що перед тим, як сформувати ось цю видачу, відповідно, ось ці ей ай-асистенти роблять пошук і переходять на різні директорії, збирають дані, на основі аналізу цих даних формують ось цей список. Якщо ви хочете бути ось тут, то вам потрібно прокачувати директорії різні сторонні, популярні, які в, в топових позиціях в Google. Якщо ви цього не будете робити, то, відповідно, ви не зможете попасти сюди, і частина користувачів не зможуть перейти через ChatGPT чи через інші асистенти на ваші сайти. Тому ось цей канал дуже важливий саме зараз. Про Social Organic, LinkedIn, Quora, Reddit я більш детальніше буду говорити, тут пропускаю, рухаємося далі. Вебінари. Вебінари можуть бути і каналом, і інструментом. Чому це я вважаю канал? Тому що під час вебінару може бути лідогенерація. Скільки може коштувати запуск вебінару? На мою суб'єктивну думку, це все на основі мого досвіду. Якщо ви хочете отримати вебінар на п'ятсот-шістсот реєстрацій, це приблизно буде коштувати тисячу-дві тисячі доларів. Це здебільшого на запуск реклами вебінару і на різні інструменти. Сюди не включаються різні додаткові витрати, там, наприклад, дизайн, підготовка контенту, організація вебінару і так далі. Тому ось ця циферка – це чисто ось такі додаткові витрати, які стосуються залучення ем, клієнтів саме на вебінар, тобто отримання реєстрацій. Ну і які можуть, як може користувач з вебінару конвертнутися в ліда? По-перше, він може конвертнутися через емейл, ви налаштовуєте після вебінару ланцюг там з двадцяти мейлів, і цей мейл прогріває відповідно цих користувачів і на, е, отримує там раз в два тижні, наприклад, якусь корисну інформацію, яка пов'язана з темою вебінару, і на якомусь етапі користувач може е, зреагувати на якийсь заклик до дії call to action, там отримати консультацію, і відповідно ви отримаєте ліда на консультацію. Слідуюче, ви використовуєте під час вебінару опитування, і за рахунок того, що кожен користувач вибирає якийсь із списку свій пункт, ви можете розуміти, наскільки йому там, наприклад, цікава ця тема і на яку, і наскільки ваші послуги можуть допомогти йому. Для прикладу, ви там проводите вебінар по автоматизації чогось, і із переліку в полсі там, наприклад, є пункт про те, що мені ця тема цікава, але я не знаю, як це налаштувати. Для вас це сигнал, що для цього користувача є сформована потреба в ваших послугах, і ви зможете потім надалі в якихось інструментах або персоналізованому написати, або передати sales команді для того, щоб вона зайнялася аутрічем і більш краще пропрацювала із цим користувачем. Слідуюче, це використання чат-ботів, які дозволяють показувати поведінку реальних людей, і це впливає на стадний інстинкт. Тобто частина користувачів є несправжніми чат-ботами, і це впливає на реальних користувачів, тому що тільки починається вебінар, відповідно, реальний користувач бачить повну, певну активність в чаті, і це схиляє користувача робити якісь певні дії, тобто задати питання чи там почати щось писати, і це дійсно класно працює, це додатковий інструмент до вебінару. Тепер по аутрічу. Це дуже класно працює, якщо ви маркетинг, наприклад, організовує вебінар, збирає певну базу, в базі прописується, хто дивився онлайн, хто дивився в записі, хто задавав питання, хто взаємодіяв з Polls і так далі, і передається це sales команді. У зв'язку з тим, що в кома-, в sales команди є додаткова інформація по цій всій аудиторії, вони можуть набагато краще зробити outreach в LinkedIn чи в інших соціальних мережах, чи які вони там інструменти використовують, це вже їхня власна справа. І я це сказав. Тепер слідуючий інструмент – це відеоконтент. Must have, я вважаю, чому? Тому що я вже говорив про те, що контент-маркетинг забирають частину пошукового такого трафіку, саме пошук через ей ай-асистентів. А я тут написав, чому це must have, тому що поки ей ай-асистенти не вміють, не захвачують цей кусок пирога, тому що поки штучний інтелект не може генерувати відео. Люди люблять дивитися на людей. І для запуску відеоконтенту не потрібно дуже багато. Вам потрібно iPhone, вам потрібно декілька, дві стійки плюс суфлер, це двісті доларів витрати і погнали. І тепер в чому перевага відеоконтенту? Перша перевага, я вже сказав про те, що поки це інший, інший, інше джерело, інший інструмент, чим класичний контент-маркетинг, який частково з кожним роком забирає, ще раз повторюся, ей ай-асистенти.
Про відеоконтент. Тут є стрілочка, де я показую статистику за останній тиждень по моєму блогу, відеоблогу. Ви можете звернути увагу, яка, який сі ті ар чотири і два. Це скільки користувачів переглянули десь банерок, де десь, наприклад, умовно, сто раз показувалось моє десь відео, і із цих сто раз чотири користувачі його переглянули. Це доволі високий показник, якщо порівнювати із органічним трафіком. Тому що є ось також є дослідження, це, якщо не помиляюся, робилось Backlink, Backlinko, які замірювали, як впливає позиція на сі ті ар, тобто наскільки ваше оголошення ближче до топ один, скільки може генерувати переходів на вашу цільову сторінку. То якщо в мене чотири і два, це в середньому це між шостою і сьомою позицією в органічному трафіку. Це доволі високий показник. Хто займався серйозно контент-маркетингом, писав статті і їх виводив в топ, це я вам скажу, що це не так просто, щоб просто писати статті, вони виходили в топ і генерували вам трафік. А в Ютубі які плюси? По-перше, високий сі ті ар, без закупки посилань, тобто вам для того, щоб прокачувати власні відео, вам не потрібно закупляти посилання, так як, наприклад, в сео тянуться будь-які сторінки статті в топ. Далі, без постійної оптимізації контенту. Хто займався контент-маркетингом, то для пошукової системи важлива актуальність контенту. Тобто, якщо ви пишете статтю в дві тисячі двадцять четвертому році, в кінці двадцять четвертого року ви не оптимізуєте цю статтю, то швидше всього, що ця стаття поріжеться в двадцять п'ятому році по показам, тому що для пошукової системи це, ці, цей контент стає неактуальним, і він буде показувати більше ті статті, які або оптимізували контент, або написали новий, і там більш актуальніша інформація. Далі. В Ютубі важливо, що якщо ми говоримо за пошуковий трафік органічний, то це єдине джерело. Тобто людина вводить певний запит, переходить на вашу сторінку, ось так ви отримуєте якби трафік. В Ютубі трошки по-іншому, тому що там є декілька джерелів показів. Це є рекомендовані, це є схожі, це є ще також окрема секція в Гуглі, є ряд пошукових запитів, коли в Гуглі в топ десять виводяться релевантні відео. І за рахунок того, що в YouTube є декілька джерел показу ваших оголошень, це збільшує результативність саме перегляду ваших відео. Далі, безкоштовний редірект, підписка, також великий плюс для YouTube. За рахунок того, що частина користувачів будуть підписуватися, це говорить про те, що це якби певний ремаркетинг автоматичний, тому що після публікування нового відео частина користувачів зможуть побачити його відео з своїх джерел, тому що ви підписані на канал і відповідно це відео появиться десь там, коли користувач відкриє YouTube. Це складно, дійсно, із мінусів відеоконтенту це складно, тому що якісний експертний контент потрібно готувати. Потрібно формувати внутрішню команду з технічних спеціалістів, які не просто будуть говорити бла-бла текст, а потрібно, щоб дійсно ділилися власними, власною своєю експертизою. Ну і відповідно YouTube любить, коли ви займаєтеся цим системно. Це я сказав, рухаємося далі.
Соціальні мережі, впізнаваність бренду, транслювання експертизи, і, і все це працює здебільшого на рівні інтерес. Тобто ви можете взаємодіяти з аудиторією на етапі інтерес і все робити для того, щоб ваш бренд був більш впізнаваним, який також впливає на лідогенерацію, і, відповідно, через пости, публікації транслювати свою експертизу. Ще дуже часто використовують інтерактивні маркетингові тригери, виділення активної аудиторії, це типу публікації, де ви робите певні заклики до дії. Ось є корисна інформація, якщо ти хочеш більше корисної інформації, будь ласка, попригай на одній нозі, і ми тобі там відправимо чек-ліст. Це працює, всі кажуть, як це погано, але це працює, і тому багато хто використовує, і це якби один із методів виділення активної аудиторії, які готові щось зробити на шлях до вас, щоб отримати більше від вас. І також в соціальних мережах може бути лідогенерація. Я тут взяв соціальні мережі, які дуже популярні в ай ті. Хтось каже, що Quora, Reddit – це не зовсім соціальна мережа, я можу з вами поспорити. Тому які тут можуть бути інструменти? Це може бути будь-яка реклама, це може бути публікування з персонального бренду і прокачування персонального бренду як експерта, органічне охоплення, це можуть бути публікації з корпоративних сторінок і отримання органічних охоплень саме звідти. Далі це можуть бути платні розміщення на тематичних групах, участь в тематичних групах і отримання там органічного охоплення. Це можуть бути великі повноцінні статті і, і також отримання органічних охоплень через такий більший контент. Слідуючи, outreach – процес пошуку та встановлення контактів із потенційними клієнтами, партнерами через соцмережі, LinkedIn, Twitter тощо або через email. Я дуже часто говорю про те, що це менш ефективний канал. Чому? Тому що це так званий білий спам, або по-іншому можна це назвати, тому що це холодні дзвінки, це масова розсилка, і дуже часто в чому проблема? В тому, що ті люди, які займаються цим, вони або недостатньо прогрівають аудиторію, і друге, що ну, в користувачів, які отримують такі листи, в них вже якби сформувалася така, я не знаю, я, я тут добре прописав, напевно, прочитаю. Є дві причини, чому це погано працює. Перше, цим займається майже сто відсотків ай ті-компаній, і друга причина – це в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадках вони пропонують послуги, коли адресату вони не потрібні. Тобто, якщо ви навіть зробите все ж правильно, то не забувайте, що цьому користувачу пролітало, наприклад, ось такі схожі тексти, там, пропонування послуг із інших компаній, і ці компанії мож-, могли працювати за іншим принципом, і в, в користувача вже, певне, відкладається така не дуже хороша думка, коли тобі там стукають з особистими повідомленнями, ну, то тому якби, о, це все втрачає ефективність цього каналу. Ну, і я тут показую приклад, як мені там пишуть, щось пропонують. Воно не завжди працює, але повторюся із прикладом, коли до мене написав спеціаліст, який зараз до цієї пори мені готує різні банери. Так от, якщо ви пропрацювали із цільовою аудиторією, що їм потрібно, і ви сформували певну пропозицію, яка може закрити певну е, потребу цієї цільової аудиторії, чому б і ні, ці, цей інструмент може працювати. Рухаємося далі.
Реферальні програми – це клієнти-партнери, які мають цільову аудиторію спільну із вами, але не конкуренти. Наприклад, дизайнерські агентства, і ви можете налагоджувати співпрацю з ними про те, що якщо вони мають проект і вони закривають тільки дизайн, вони можуть пропонувати послуги вашій компанії, щоб закривати інші етапи розробки і отримати за це винагороду. Я знаю, що дуже часто використовують спільні вебінари, тому що одна і та ж сама цільова аудиторія, і якщо спільний вебінар, це можна домовитися про те, що це наполовину, наприклад, витрати. А друге, це хороший, хороший варіант познайомитися з іншими компаніями. Чому? Тому що ви залуч-, ви залучаєте іншу компанію, інших представників компанії працювати над чимось спільним. І ось таке знайомство, не просто знайомитись, а коли ви зайняті в чомусь одному, воно набагато краще підігріває вашу співпрацю в майбутньому. Наступне, сарафанне радіо, тут нічого не можу сказати, тут єдина моя думка, що коли ви даєте більше, ніж клієнт очікує, і тут більше питання до delivery команди, тоді працює сарафанне радіо. Далі, партнерські продажі, співпраця, співпраця, коли партнери компанії або окремі особи просувають і продають ваші ай ті-продукти чи послуги, отримуючи за це комісію або інші вигоди. Яка різниця між реферальними програмами і про партнерськими продажами, що на стороні іншої компанії, що компанія може взагалі розвивати ваші послуги, а в реферальній програмі то компанія займається іншим напрямком, і вона може тільки, наприклад, рекомендувати вашу компанію, щоб закрити певний етап розробки. Ну і я тут написав, що це може навіть переростати до субпідряду, коли, наприклад, компанія, не маючи спеціалістів і не маючи такої послуги, бере, розвиває послуги на своїй стороні іншої компанії, і вона навіть може відповідальність брати на свою сторону, а ось цю іншу компанію під субпідрядника, якби передавати ці таски і закривати відповідно ці завдання, не маючи внутрішньої команди для закриття цих задач. Конференції Roadshow Networking. Тут єдине, що я сказав, що, що я знаю, що для того, щоб прийняти участь у конференції як спікер, це коштує там від трьох тисяч до п'ятнадцяти доларів, п'ятнадцяти тисяч доларів, в залежності, яка конференція. Якщо е, говорити про квитки на конференцію, для того, щоб провести певний нетворкінг всередині в конференції, це квитки можуть коштувати від п'ятисот до трьох тисяч доларів. І які тут плюси? Якщо цільова ваша аудиторія йде на конференції і готова заплатити, наприклад, таку суму там за квитки, це говорить про певну платоспроможність, хоча це невеликі гроші, говорити там п'ятсот триста три тисячі доларів аудиторії, але є й недолік, тому що на ці конференції їдуть не тільки ваша цільова аудиторія, а ваші конкуренти і представники ваших конкурентів. Тому не можна говорити, що якщо ви приїдете на якусь конференцію, що там сто відсотків аудиторія – це ваша аудиторія, де ви можете пропонувати послуги. Там половина аудиторії – це будуть ваші конкуренти, які так само приїхали знайти клієнта чи познайомитися із майбутнім клієнтом.
Е, І останнє Outbound Sales – це різні платформи, де зустрічаються користувачі, яким потрібно щось розробити, і спеціалісти, які можуть розробити щось, це Upwork, славнозвісний. Ну і які недоліки цього напрямку: те, що є демпінг цін. І те, що ви важко просувати саме послуги компанії, тому що це платформи для фрилансерів. Переваги надається фрилансерам, а не I T-компаніям. Ну і не забуваємо про те, що агентські аккаунти мають вищу комісію, якщо ви реєструєтеся як агентство, а не як фрилансери. У мене все. Підсумовуючи, що можу сказати, що ці інструменти тільки працюють, якщо до цього підходити системно і їх використовувати в разом як і маркетинг-інструменти, і sales інструменти. Отже, я тут показав дві картинки. Ось так це не має бути, коли sales йде в одну сторону, маркетинг йде в іншу сторону, тому що з цього нічого не вийде. А ось так вже краще, коли і маркетинг, і sales спеціалісти, відділи працюють в одному напрямку, тому що маркетинг може збільшувати впізнаваність бренду, який потім впливає на, відповідно, на результативність якихось активностей, які роблять sales спеціалісти.